Рослина для того, щоб був приємний запах з рота. Черемша почала розвиватись повним ходом. Жінка взяла мене в ліс на прогулку. Думаю, подивлюся по цих черемшових місцях. А її тут вже до пуття. І вона вже така здорова. Це таке, я йду в ліс на прогулку, ось як снеків нарвав її. І зараз буду ходити, жувати по лісі черемшу. А потім дуже приємно від неї з рота пахне. Так що в кого є проблеми із запахом з рота, хочете, щоб він був прикольніший, берете черемші, жмені, дивіться, яка гарна, сочна. Зараз ще понариваю, це думаю, покажу, як вона підросла. Бо тоді пару цих було. Пару тільки листків де-не-де стирчало. А зараз воно вже реально, у нас дощик пішов, шустріше піднялося. О, ондо, жінка дитину катає. Ти не в ту сторону катаєш, Любця. <laughs> Ти везеш як мішок якийсь. Все, зараз нарву цих снеків, буду ходити по лісі і їсти вітаміни. А потім буде жінка дуже любити мене за те, що приємний запах з рота. Дивіться, яка гарна черемшина. О, красота.